Чи має зараз театр бути відповідним тим подіям, які зараз навколо?
Звісно, так. І єдине питання, як. Я про це дуже часто думаю, бо перша вистава, яку ми зробили, Театр Франка, під час початку повномасштабної війни, це була «Калігула». Це дуже актуальна вистава про диктатуру. І я вважав, що саме такі вистави і треба. Жорсткі, серйозні. І я боявся, що це не буде потрібно, бо я так само думав, що глядач хоче в театрі відволіктись. Як показала «Калігула», не зовсім. Тобто вона знайшла свого глядача, знайшла і має попит досі. Ми вже відіграли там 100 вистав за ці 3 роки чи 2 роки. І потім в якийсь момент я подумав, що все-таки, як я відчуваю зараз, після «Калігули», треба мені змінитись і якось реально зробити цю іншу реальність в плані відволікти глядача на якісь моменти. І так з'явилась «Конотопська відьма», хоча там є підтеми і різні рівні, де можна прочитати і про війну, і про якісь актуальні, нагальні теми сьогодення, але вона зашифрована в таку комедійну історію, і вона з першого погляду здається такою дуже розважальною виставою, і вона дуже якось так і спрацювала. І мені в якийсь момент здалося, що так і треба робити, і відволікати глядача, і я почав робити там «Хазяїн мене вийшов». Це теж вистава про корупцію, актуальна тема, але вона в формі ігровій такі, ну, дещо гротескові, дещо комедійні. Навіть «Стюарт Марію», в принципі, трагедію, драму ми зробили в такій глянцевій історії, трішки вичурній. Це такий пошук. Тобто пошук взагалі, що потрібно мені, глядачам. І він мене вів до того, що треба відволікати. Але от десь декілька місяців тому, коли я починав розпрацьовувати «Сон літньої ночі» Шекспіра, комедію, ще одну, мені здалося, що щось не так, щось я втрачаю зв'язок з реальністю. Тобто мені якась треба історія і вистава нашому театру, яка може поговорити про війну, поговорити про сьогоднішній день і, можливо, серйозно. Да? Бо я останню виставу пішов в іронію, так? І мені чомусь здалося, що саме вистава Шекспіра і саме вистава «Макбет», вона зараз дуже потрібна мені, така історія, серйозна.